Купуєте тільки високоякісні товари чи збираєтеся купити нову яхту за кілька мільйонів? Чи просто хочете дізнатися, які безглузді покупки роблять найбагатші люди? У нашому рейтингу знайдеться дещо цікаве для кожного з вас. Дизайном The Paris Dunk Low Pro за три тисячі п'ятсот доларів займався художник Бернар Бюффе. На кросівки кольору засмаги нанесена яскраво помаранчева емблема Найк, а боки і верх оброблені вставками з різнобарвного матеріалу. Бажаємо вам успіху у спробі купити собі пару за початкову ціну, адже було зроблено тільки двісті дві пари, і ціна на них миттєво зросла через ажіотаж, спровокований колекціонерами кросівок. Ego for Bentley коштує понад двадцять тисяч доларів. Цей функціональний пристрій жертвує лаконічністю зовнішнього вигляду і технічними досягненнями на догоду стильному дизайну. І це не дивно, з огляду на те, що ноутбук був створений за участю Bentley, елітної автомобільної марки. Зовні комп'ютер оброблений шкірою ручної вичинки, а шикарна хромована ручка доповнює картину. Але все одно це високоякісний ноутбук з повним функціоналом, властивим менш дорогим побратимам. Троянда Джульєти. У сучасному світі ця квітка – неймовірна рідкість. У дві тисячі шостому році один садівник доглядав за квіткою п'ятнадцять років і продав її за п'ятнадцять цілих вісім десятих мільйонів доларів. Доба перебування на Сейшельському острові Норт обійдеться в чотири тисячі вісімсот двадцять дев'ять доларів. Тут відпочивали герцог і герцогиня Кембриджські, Девід і Вікторія Бекхем, а також багато інших світових знаменитостей. Курорт може похвалитися одинадцятьма чудовими віллами, які мають власні пляжі. Замість комплексного меню під рукою завжди є індивідуальні кухарі, готові приготувати все, що ви забажаєте, у будь-який час доби. Також є додаткові послуги, які підходять для меценатів, любителів природи. На острові створено заповідник, де представники флори і фауни, які раніше знаходилися на межі зникнення Сейшел, були реабілітовані і поміщені в природне місце існування. Створені з допомогою генної інженерії кішки ашера можна купити за ціною від двадцяти двох до ста двадцяти п'яти тисяч доларів. У природі вони не водяться, а назва породи була торговою маркою у США. Кішки породи ашера виглядають як невеликий леопард, хоча творці стверджують, що вони дуже домашні і милі. Королівська ашера за сто двадцять п'ять тисяч доларів є рідкісною одомашненою кішкою у світі. Це вам не якась звичайна пляшка текіли з просторів Мексики. Дизайн цієї химерної посудини розроблений актором Фернандо Альтамірано, що є за сумісництвом керівником компанії. Пляшка випущена у трьох варіантах: біле золото, пристрасть ацтеків і платина. Останній найрідкісніший і найдорожчий з трьох. Вартість єдиної літрової пляшки текіли шестирічної витримки понад три з половиною мільйони доларів.
Природно, через свою ціну і престиж напій розглядається як предмет колекції або об'єкт вкладення, але ніяк не в якості випивки.